Шахраї з соцмережі TikTok тривалий час дурили, та й зараз дурять людей фейковими зборами від імені Мадяра. Хоча я багаторазово наголошував ще 7 місяців тому, що з березня 25-го року припинив будь-які збори. Багаторазово писав під кожним постом, з кожної праски то мерехкотіло. Сьогодні п'ятеро з них – одесити Тарас, Олексій, Вікторія, Олена та Владислав – починають новий етап свого життя – арештантський. До 8 рочків замайорило дуже виразно. Силами кіберполіції України той злочин зупинено. І поки у бойовому складі 414-ї бригади «Птахи Мадяра» пліч-о-пліч з нами вже понад рік дусить хробачню зведений загін пілотів Нацполу, кіберполіцаї Києва викрили вище згадану шайку-лейку артистів, аферистів, мошенників у тій мережі, що розводила людей на гроші, і довели справу до логічного фіналу. Дякую кіберполіцейським Святошинського райвідділу поліції міста Києва за сумлінну службу. А народ вкотре закликаю бути пильними і не вестися на неперевірені збори, що постійно виникають у вас десь в соцмережах, особливо в тому токсичному Тіктоці, котрий більше ніякі інші соцмережі не перевіряючи, люди свої гроші інколи не дуже легко зароблені і точно не з бажанням віддати їх аферистам, заносять на рахунки карток. А аферисти тим самим підривають довіру до реальних волонтерів, до реальних потреб військовослужбовців, до тих зусиль справжніх патріотів, котрі допомагають війську, збираючи на необхідні засоби у той частини суспільства, котра притомна і небайдужа до потреб війни. Адже для деякої частини суспільства війна вже вся стала справою минулою. Будьте пильні, не ведіться на аферистів. Ще раз дякую поліціянтам з кіберполіції Нацполу України. А птахи СБС тим часом дзьобнули саранчу саранську. Ну, ви вже в курсі. Честь.